Навчання дітей під час блекаутів та дороги. Про це чернівецький міський голова розповів журналістам під час щомісячної прес-конференції. Роман Клічук повідомив, чи забезпечені міські ліцеї та гімназії генераторами на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Подробиці вже за мить. Роман Клічук прокоментував ситуацію з ремонтом доріг у місті, адже деякі об'єкти перетворились в довгобуди.
Я думаю, що це точно йде за головну, а всі вулиці ми в планах закінчити цього року, а можливо, з дрібничками якимись, та, це такими, які залишити на наступний рік. Ну і скоріше всього, що от по кінотеатру чи Чернівці вони вряд чи встигнуть, то і буде ще цей об'єкт. А вулиця Фучика, ну і Заньковецька будуть намагатися зробити максимум цього року.
На питання журналістів, як організовуватимуть навчання для школярів в умовах блекаутів, мер сказав, що закуповувати альтернативні джерела живлення для шкіл не будуть. Ба більше, сподівається, що війна закінчиться цьогоріч і потреби не буде.
Питання про, про школи на сьогоднішній день ми розглядаємо зміщення канікул. За закупівлю для такої великої кількості шкіл, це зараз ми, ми, ми це не розглядаємо, ми це не встигнемо. Тобто, якщо ми щось будемо робити, то це вже буде з наступного року, але ми сподіваємося, що ця проблема, ну, мабуть, що все-таки вирішиться.
Також Роман Клічук запросив усіх на відкриття головної ялинки Чернівців вже завтра о вісімнадцятій годині. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.